Безпека в інтернеті не просто важлива, а життєво необхідна навичка для сучасних дітей. У Кам'янському поліцейські провели правовий урок для школярів, під час якого пояснили, як захистити свої персональні дані, уникнути шахраїв та не потрапити у пастки кіберзлочинців. Як це було, дивіться у сюжеті. Віртуальний світ – це безмежний простір можливостей, але й чимало небезпек. Саме тому 11 лютого поліцейські ювенальної превенції разом із колегами з відділу з дотримання прав людини завітали до учнів Кам'янського ліцею номер 16, щоб розповісти про головні правила безпечного користування інтернетом.
Сьогодні, у День безпечного інтернету, ми роз'яснили прості правила використання цифрового простору підліткам як основних активних користувачів соціальних мереж. Ці прості правила допоможуть дітям не стати жертвами шахрайських схем та формуватимуть медіакультуру. Оскільки наше молоде покоління часто стикається з шахрайськими схемами через мережу інтернет. І з цього приводу ми провели цей захід, щоб уникнути подібних ситуацій.
Окрім шахрайства, серйозну загрозу становить кібербулінг – цькування у мережі, яке може мати серйозні наслідки для психічного здоров'я дітей. Поліцейські наголосили, що негативні коментарі, образи, поширення фейкової інформації чи особистих фото без згоди – це не просто невинні жарти, а правопорушення, за які можуть бути серйозні наслідки. Правоохоронці пояснили, як розпізнати кібербулінг, як діяти у таких ситуаціях та куди звертатися за допомогою.
У День безпечного інтернету ми зібрали підлітків з метою роз'яснення основних правил безпеки у кіберпросторі. Наша мета – об'єднати підлітків та у дружній атмосфері протидіяти загрозам у кіберпросторі. В форматі цікавої гри та яскравих заохочень діти брали участь у заході та ставили багато запитань.
Трапляються такі випадки, коли дорослі розумні люди, шахраї, можуть якимось чином впливати на діток. Може таке бути? Так. Може. А може таке бути, що хтось зламав сторінку вашого друга, з яким ви постійно спілкуєтесь? Так. Так. Тому дивіться, зараз ми з вами трішечки продумаємо, а чи можна взагалі під час спілкування навіть з друзями передавати якусь інформацію особистого характеру?
Щоб краще закріпити знання, правоохоронці підготували для дітей інтерактивні завдання та ігри.
Нам розповідають про інтернет і як треба вести себе у ньому. Не треба хейт, писати плохі коментарі, не треба переходити за посиланням і не треба відповідати на чужі номера. Є багато шахраїв, які можуть зробити якусь покупку з твого імені, користатися твоєю особистою інформацією.
Викладати фото якісь свої, ну, в незнайомі сайти, не давати там, де ти живеш, не викладати батьківські картки, там, номер телефону.
Наприкінці уроку поліцейські закликали школярів використовувати інтернет як джерело знань і пам'ятати про власну безпеку в мережі. Такі уроки допомагають школярам краще орієнтуватися у цифровому світі та захищати себе від небезпек. Головне правило – не поспішати довіряти всьому, що бачиш в інтернеті, та бути обережним з персональними даними.